Вітання, друзі, на каналі Майстерня. Значить, сьогодні ми з вами зробимо таку цікаву роботу. У мене є мої любимі окуляри. От. Е, я їми вже досить давно користуюся. Це бюджетний Ennio Marco, е, титанова оправа. У мене тут стоять різні скельця, тут більше діоптрій, тут менше. От, вони мене вже третій ремонт е, витримують. От, значить, робив я їх у майстерні, бо е, царапаються скельця, і відповідно я їх міняю на нові. Там коректуємо діоптрії, якщо потрібно. Тобто я в них добре бачу, як і читаю, так і працюю за комп'ютером. От, і оправа вже досить така старенька, тут гвинтики міняли і так далі. От сталася така е, пригода, що вже від старості ця пластмаска у нас роз'єдналася, ну і фарба тут також витирається на цих частинах. Треба якось підремонтувати, тому що ну, незручно, коли воно шатається. Для того, щоб перемонтувати окуляри, треба інші окуляри, які вчора в Києві я придбав на розкладці за чотириста гривень. Тут однакові скельця. Ну, досить прикольна така, е- якийсь нонейм, я не знаю, що це. От, можна тоді подивитися, до речі, от, що воно є таке. F нуль тринадцять п'ятдесят чотири сімнадцять сто сорок два Це вісім. Щось Forza. Forza Viva. Forza Viva. От. Таке два сімдесят п'ять чи три, тут не зрозуміло. От, але скельця вони гарні і вони з таким ефектом, що забирають синє випромінювання з монітора, вони мені подобаються. Ну, для того, щоб поремонтувати оці окуляри з титановою оправою, вона дуже легенька. От, нам знадобляться ці тимчасові окуляри. Також мені подарували за невеличку плату е, такий чехольчик, куди я кладу оці Ennio Marco. От, е, вони добре поміщаються в карман, тому що е, більше е, в мене от, е, Еніомарко, вони псувалися із-за того, що або я на них сідав, або вони падали кудись, або ще якась там пригода траплялася, або зваркою потрапляли сюди часточки металу і залишалися на лінзах. Лінзи я замінював. Ну, от, таким чином оцей чехольчик, він дуже гарно себе зарекомендував, дуже такий зручний в руках, мені подобається. Так, ну давайте спробуємо зремонтувати, що тут у нас відбувається за цією дужкою. Так. От, значить, скористаємося наборчиком трубочок термоусадки, який я хочу посадити туди на цю штучку. Треба знайти, відповідно, термоусадку необхідного розміру. Зараз побачимо, що є в наявності. Хотілося б таку чорненьку термоусадку туди покласти. Ну, якщо не буде чорненької, буде якась інша. От, давайте спробуємо тоді, може, саму велику для початку. От, якщо вона буде сильно велика, то тоді якусь іншу. Е, спробуємо надіти. Е, побачити, як воно. Ну, дуже багато, звичайно. Воно його не усадить. Я думаю, якщо усадить, то це буде щось таке. Можна меншу. Давайте якусь іншого кольору, мабуть, візьмемо. Чорної такої вже немає. От, якщо оцю чорну маленьку, от, то вона не налазить. От, відповідно, є жовта, червона і зелена. Ну, давайте тоді, мабуть, жовте з чорним буде нормально, да? О, якраз налазить, дивіться, ось. Так, щоб воно за ухо тут не, не чіпляло, да? От, можна, мабуть, і довшеньку, якусь жовту. А можна і таку. От, зразу надіваємо на дві, щоб було симетрично. От, текстом туди всерединку, тут якесь маркування. Надіваємо також на цю штучку. От, і наша задача тепер це все нагріти. Так? Нагрівати будемо таким енхелем. Да? Це якась бюджетна моделька. два кіловати на ньому написано. B T H A дві тисячі. Це ще з практикера, він йому вже, мабуть, років дванадцять, не менше, може десять.
Давно це було. Значить, наша задача зараз потихеньку нагріти, щоб воно нормально термоусадилося. От, і побачимо, як воно чи не зачіпляє за вуха там. От, і відповідно, як воно усадиться, зараз буде видно. От, давайте тоді, щоб якось це руками правильно тримати і не поплавити скельця, і не поплавити. Ну, скельця, звичайно, не поплавляться, тому що там нормально, якби все. Да? Тобто поправляємо цю штуку, надіваємо нашу термоусадочку. От буде чорне з жовтим. Зараз буде гудіти обережно. От, ну і потихеньку будемо його наплавляти. Ну що, з Богом. Зараз прогріється фен. І потихеньку починаємо неї заплавляти. Трошки далі. Заплавляємо. Ну от вона вже тут заплавилась, дужка не постраждала. От. Зараз воно прихватиться. Ну і відповідно на другій частинці також зараз зробимо. От, так, щоб воно було симетрично. Надіваємо цю штуку. Знову буде худіть обережно вуха. Заплавляємо. Да. Ця якось веселіше пішла. Також заплавляємо. Все рівненько. Ну що, роботу виконано. О, тепер є такі тюнінговані окуляри. Ennio Marco, Titanium з посиленими дужками. Вони ще гарячі, я на вуха надівати не буду. Будемо чекати, поки вистигне. От. Тобто, чим вони мені подобаються, що вони дуже витривалі, тобто їх неможливо зламати, їх можна тільки загубити. От. Ну, або сісти на них там, е, якщо необережно поводитися. От, так що вони мені дуже подобаються. В них можна цілий день працювати, як по скельцям. Тут стоять е, французькі скельця, не самі дорогі, такі середній бюджетний сегментик, але Добре працюють, значно краще, ніж та пластмаска, яку ви купите на базарі. От, тепер тут нічого такого вже немає, вони не шатаються, якби. З, е, тут, де на вуха надівається, якщо це не буде чіпляти, от, то значить, ремонт будемо вважати е, вдалим. От. Так що носоупори тут час від часу треба рихтувати. Дякуємо інструменту. От, якби це паяльником робити, то були б артефакти. Тут, звичайно, було б не дуже гаразд. Ну що, спробуємо натягнути. Зараз тут. Ну, що я вам скажу? По вухам ніде не зачіпляє. Мені подобається. От, е, досить м'яко тут получилось, ніде не зачіпляється. От, так що хочемо подякувати оцим тимчасовим окулярам Forza. чотириста гривень, метро К П І, підходьте, купляйте там. Вас продавець проконсультує. Мені сподобалось. Під нього е, знайшовся отакий е, кофр Белутті. Трошки він вже також потребує ремонту, треба підклеїти. Для оцих окулярів, коли в рюкзак я кладу, я їх отут зберігаю. А оце для е, такого походного варіанту Ennio Marco, я в них працюю. Ну, в цих окулярах, звичайно, можна буде і сваркою варити, і болгаркою працювати, і що там таке, коли в майстерні, фарба там і так далі. От, і щось ще таке знайшов. Е, було на зберіганні. Я не знаю, що це. Поляроїд. Це поляроїд, друзі. Айве, да, це ще їм років п'ять, мабуть, цьому поляроїду. От. Ну, пластмаса. От, але кажуть, що це типа якісна пластмаса від сонця там і так далі. Мені треба ці окуляри обов'язково носити, тому що в мене <clears throat> алергія буває на сонячні проміні. От, так що, в принципі, по сонячним окулярам, по окулярам для майстерні роботи з варкою, болгаркою є і комп'ютерні окуляри, те, що я їми користуюся. Також полагодили. Ну, от такий тюнінг, чорне з жовтим, якби heavy duty. Для великих навантажень, можна так сказати. Дужку поремонтували. Ну що, вам, друзі, бажаю, щоб ви все гарно бачили, як без окулярів, так і в окулярах. Міцного здоров'я, на все добре. До зустрічі у наступних серіях.